Ну, зараз ми перебуваємо в Центрі соціальних технологій і інновацій. Це такий спеціальний простір, який створений для того, щоб студенти мали можливість відпрацьовувати і удосконалювати свої компетентності, пов'язані із науково-дослідною роботою і пов'язані із своєю майбутньою практичною діяльністю. Бачите, що це приміщення обладнано комп'ютерами, на комп'ютерах встановлено програмне забезпечення, необхідне для використання сучасних технологій, зокрема обробки даних, необхідних при проведенні досліджень, психодіагностики, яка необхідна для індивідуальної роботи з клієнтом і теж для проведення певних наукових досліджень. Сюди запрошуються фахівці, які діляться своїм досвідом. Відповідно, ми влаштовуємо зустрічі зі студентами, з аспірантами. Ну, на базі центру, звичайно, проводяться практичні заняття, лабораторні заняття, де є можливість відпрацювати необхідні навички. Окрім того, студенти магістратури, аспіранти, які готують свої наукові проекти, наукові роботи, мають доступ до комп'ютерів, до програмного забезпечення для того, щоб виконувати індивідуальні завдання, готувати свої наукові роботи. А наші студенти і аспіранти після закінчення навчання будуть кваліфікованими працівниками, які вміють не тільки працювати з людиною. Це, звичайно, головне для соціального працівника, для фахівця соціальної роботи, але будуть здатні використовувати всі сучасні технології, необхідні для пошуку інформації, для аналізу інформації. Особливо це важливо для студентів, які навчаються на освітній програмі моніторинг оцінювання соціальних проєктів програми, оскільки їх завдання це буде проводити такі прикладні наукові дослідження, які дозволять оцінити ефективну практику, представити її найкращим чином. А це, як ви розумієте, неможливо без використання сучасних підходів, сучасних технологій.